шістдесят днів рятували життя місцевих на Донеччині. Прикарпатські рятувальники-медики Петро Гап'як та Олексій Рогинець повернулись з чергового відрядження, яке тривало з середини квітня по червень. Вони виїжджали на виклики на автомобілі швидкої медичної допомоги, який був укомплектований усім необхідним. Олексій Рогинець зізнається: травми, з якими доводилось працювати у зоні бойових дій, кардинально інші, ніж у мирному житті.
Там бойова обстановка, тобто в тебе є пару секунд, можна сказати, так, на оцінку стану, оцінку безпеки, оцінку постраждалих, медичне сортування, надати оперативну допомогу, бо там переважно мінно-вибухові травми всі були, осколкові поранення, дуже тяжкі, ампутації кінцівок, розрив черевної порожнини, там, все, що можеш придумати, там, все, все ми там побачили. Були також жертви, були травми несумісні з життям. І це, на, на це все було те пару секунд, аби ти, ну, оперативно надав допомогу.
Розповідає, росіяни часто обстрілюють цивільних, тож роботи було чимало.
Половина цих всіх прильотів це було мирні люди, тобто були будинки, були е, машина, була по шахтах так само, по, по місту, по квартирах, по будинках. Тобто, ну, ні в чому не повинні люди гинули і отримували травми дуже, досить тяжкі. Ну і прилетіло якраз по частному сектору, по будинку, де жінка була під сильними завалами, тобто там було вже все зруйновано. Повезло, що вона була якраз десь в районі м'якого кутка, так як диван, і її там заплішило, і ну, проводилась ціла спеціальна операція, аби її врятувати. Е, а, скажімо, син і онук то загинули якраз під час того виклику, вони були на дворі, і травми були несумісні з життям.
Для Петра Гап'юка це була перша ротація у зону бойових дій, і вже на другий день перебування на Донеччині рятувальник виїхав на виклик.
Був е, приліт по, по місту, безпосередньо, де ми розташовувались. Е, Це була дев'ятиповерхівка, е, прильот десь був е, п'ятий-шостий поверх. Е, Ну, нам зразу на рацію нас викликали, сказали, що їдете на виклик. Там було десь біля трьох поранених, одна людина загинула. Е, Ми е, витягнули з будинку одного чоловіка, він був важкий, ми його передали в карету швидкої допомоги, там йому далі спеціальними приладами надавали допомогу. Е, Ну, вразило мене те, що десь більше, напевно, дев'яносто п'ять відсотків б'ють суто по цивільному населенню. Хоча були і військові об'єкти, які ми бачили, все одно, ну, суто по цивільному.
Медик розповідає, найважче – це рятувати та надавати допомогу дітям.
Психологічно трохи важче, ніж дорослу людину рятувати і надавати їй допомогу. Е, якось так складалося, на жаль, що навіть якщо сім'я жила в будинку, зазвичай дитини, діти гинули, а старші люди, якраз бабусі, дідусі, виживали.
За увесь час перебування на Сході рятувальниками було здійснено майже два десятки виїздів та врятовано двадцять людей. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».